Всіх вітаю на каналі МТ. У цьому відео я розповім вам, як вивести кошти з криптовалютної біржі Binance на свою банківську картку. Отже, давайте розпочнемо. Для того, щоб вивести кошти з біржі Binance, у вас повинні бути USDT чи USDC. Це свого роду криптодолар на біржах. Так от, якщо у вас в іншій криптовалюті, то ви завжди можете її обміняти на USDT. Просто в пошуку ведете, наприклад, у вас ефір, шукаєте торгову пару до USDT та продаєте. Отже, ви отримаєте USDT у себе на балансі. І так, виводити будемо через спосіб P2P. Якщо просто, то це обмін між двома користувачами біржі. Тобто ви їм крипту, вони вам фіат, тобто гроші на банківську картку. Для початку ви повинні переконатися, що кошти лежать у вас на рахунку поповнення. Натискаємо «Активи» та натискаємо кнопку «Переказ». Якщо у вас активи лежать на спотовому гаманці, то переказуємо їх на рахунок поповнення. Обираємо монету, для прикладу USDT. Тут вводимо суму, як ви бачите, 100 USDT – це 100 доларів. Кошти вже на рахунку поповнення, тепер натискаємо розділ P2P. Якщо ви ні разу не виводили кошти, то вам необхідно додати свою банківську картку. Для цього натисніть профіль, розділ «Спосіб оплати». Натискаємо «Додати новий спосіб оплати». Друзі, тут все дуже просто. Обираємо свій банк, на який хочете отримати кошти з криптовалютної біржі Binance. Для прикладу, Монобанк. Заповнюємо дуже прості дані. У першому розділі вводимо номер картки, далі назва банку. Як ви бачите, писати це не обов'язково, бо ми вже обрали Монобанк. Та філія також не обов'язкова. Далі натискаємо «Підтвердити». Після того, як картку додано, переходимо до наступного етапу. Повертаємось на головну сторінку P2P та натискаємо кнопку «Продаж». Переконайтеся, що ви продаєте USDT, тобто обираємо USDT. Далі обираємо платіж, тобто з цього списку обираємо свій банк, на який будемо виводити кошти. Обираємо Монобанк. Далі для зручності, щоб відфільтрувати ці всі оголошення, вводимо суму. Наприклад, якщо я хочу вивести 100 USDT, це 100 доларів, то просто введу 4000 гривень. Як ви бачите, оголошення відфільтрувались. Далі наступний етап — обираємо найкращу пропозицію з усіх. Зверніть увагу на курс. Чим він більший, тим нам краще. На що варто звернути увагу? Давайте розглянемо ось цю пропозицію. Нам варто звернути увагу на кількість угод. Чим більше угод, тим краще. Та відсоток їх виконання. Тобто, як я бачу, тут велика кількість угод та відповідно 100% виконання. Курс нібито не гірший інших. І я можу отримати до 20 тисяч гривень. Тобто від 3 до 20. Відповідно, мій ліміт дозволяє отримати цю суму. Натискаю «Продаж».
Отже, друзі, ви зрозуміли, звертайте увагу на кількість угод та відсоток їх виконання, та відповідно на курс. Ви можете ввести в гривні або за USDT. Наприклад, я переказав 100 USDT, то я їх і введу. Я отримую на свою картку 4163 за 100 USDT. Якщо все добре, натискаємо «Розмістити ордер». Як ви бачите, мій спосіб оплати відображається, так повинно бути і у вас. Зараз відбувається обмін між двома користувачами біржі. Тобто ми продаємо криптовалюту, нам відправляють гривні. На нашу картку, що ми додали, повинні надійти кошти рівно у цій сумі, що тут вказана. Коли кошти надійдуть, обов'язково перевірте це та тільки потім натисніть «Платіж отримано». Навіть якщо в чат нам пишуть, що я вже перевів, але коштів немає, то ні в якому разі не відправляйте. Якщо виникли якісь складнощі, то ви завжди можете подати апеляцію через кнопку «Допомога». Якщо все перевірили та кошти надійшли на вашу картку, тільки потім натискайте «Платіж отримано». Я перевірив, що оплата в розмірі рівно в цій сумі надійшла. Підтвердити переказ. Після цього наша криптовалюта відпускається, а ми взамін отримали гривні на свою банківську картку. Як ви бачите, зайняло це декілька хвилин. Я сподіваюся, що це відео обов'язково вам допомогло. Не забувайте підписуватись на канал та поставте цьому відео лайк. А також, якщо вам цікаво, то ви завжди можете приєднатися до нашого телеграм-каналу, де ми публікуємо безліч корисної інформації, а також маємо крутий чат, де можна поспілкуватись на тему криптовалюти. Тож, всім удачі та до зустрічі у наступних відео.